Новий рік не за горами, адже в місто вже прибула головна святкова красуня – ялинка. Задля того, аби вона прикрасила своєю присутністю новорічні свята, багато людей приклало чимало зусиль. Тому із сердечною вдячністю звернулися представники влади до спеціалістів, котрі допомагають встановити зелене деревце на головній площі міста.
Сегодня мы устанавливаем новогоднюю елку. Спасибо всем в помощи, особые слова благодарности дирекции ГОКа, электростроя и другим организациям, которые оказали помощь в приобретении и установке такой красивой новогодней елки.
Я хочу дополнить слова Николая Васильевича и поблагодарить э, всех работников Марганецкого ГОКа, которые помогали нам установить эту елку. Их квалифицированный труд должен быть отмечен. Большое спасибо дирекции предприятия Марганецкого ГОКа, «Электростроя» за помощь в организации установки ели новогодней.
Відкриття головної ялинки відбудеться дев'ятнадцятого грудня. Театралізоване свято розпочнеться о шістнадцятій годині. На центральній площі міста на вас очікуватиме Дід Мороз зі Снігурочкою, веселі пісні та новорічний настрій.
Отдел культуры исполкома гарантирует нашим горожанам прекрасные новогодние праздники, потому что такая зеленая красавица подарит вам замечательное праздничное настроение.
І давайте разом постараємося подарувати свято нашим малюкам та збережемо прикрашену різнокольоровими іграшками лісову красуню.